Вітаю, Накама! І з вами Мака, та як обіцяв, у мене для вас сьогодні дещо особливе у кількості трьох боксів.
Але реліз же через 2 дні.
Але для вас, мої катани, вже сьогодні. А також ми маємо два ось таких промо-паки та 24 бустери для цього відео. Почнемо з промок. Тут в нас промо Міхоук. Дуже гарна картка в деку Багі, а друга картка цього паку — це шестикольоровий лідер Луфі для пререлізів. Перейдемо до промки з релізного івенту. Тут в нас дві картки з штампом реліз івент. Перша — це Фішер Тайгер, а друга — це Шарлот Дайфуку. Перейдемо до бустерів OP11 та, окрім хітів, шукаємо SR Кунамі та Катакурі, а також рарний другий гір. В першому бустері в нас рарний Брук, а також рарка Арамакі. В другому бустері рарний Онесті Імпакт, а також рарна Ширахоші. В третьому бустері рарка Шарлот Брюле, а також special картка Шанкса. Оце справжній хітяра. Починаємо OP11 досить бадьоро. Лідер пак Ширахоші, рарний Брук із чудовим артом та рарний Нептун. Рарка Кузана, а також SR Санджі. Перша SR цього боксу. Тут в нас зелений івент за один, а також SR Шарлот Пудінг одразу після Санджі.
В цьому бустері рарка Арлонга, а також рарна Ширлі. Лідер паки з Луфі, а також рарна Дол та рарна Шарлот Лінлін. Лідер паки з Ширахоші, Лорд Узбережжя, а також рарна Ширлі та перший донхіт нашого боксу. Ще один лідер паки з Луфі, рарна Шарлот Лінлін, а також Онесті Імпакт. Рарка Керот, а також SR Монкі Ді Гарпа. Тут в нас рарна Ширахоші та Арамакі. В цьому бустері рарний івент для Кобі, а також SR Капона. Рарка Шарлот Перосперо та SR Джимбе. Лідер пак Джинбея, рарний Шарлот Оуен та Нептун, а також другий донхіт нашого боксу.
Тут в нас рарка Арлонга та манга Івент Онесті Імпакт. Оце так другий хід. Я просто в захваті від цього арту та від цієї картки. А як вам? Лідер пак Катакурі, рарка Керот та рарний івент. Тут в нас рарний Капон та SR Намі. Оце один з наших чейсів. Тут в нас рарка Борсаліно, а також SR Куджаку. Рарка Шарлот Брюле, та це таки трихітовий бокс, секрет картка Кобі. Може, Бандай натякають мені на щось? Подивимось. Лідер пак Намі, рарна Дол та рарний івент за один. Тут в нас лідер паки Скобі, рарна Ширахоші та рарний Кузан. Ну нарешті другий гір. Лишилось лише три. Та рарний Карібо.
Тут в нас Принц Грас, а також івент за один. А наразі ви бачите усі есарки та хіти з цього пререлізного боксу. Та я просто в захваті. Special Shanks та Манга Івент. Це неймовірний улов. А як вам сьогоднішній дроп? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за будь-який актив під відео. Та до зустрічі! Па-па!